Доброго дня всім! Сьогодні будемо пекти з вами кальцоне. Для цього беремо 275 грам борошна і додаємо 18 грам сильного борошна, 9 грам солі, 0,3 грама сухих дрожжів. Всі сухі інгредієнти змішую і додаю 200 грам холодної води з морозильника. Вона у мене постояла буквально 30 хвилин. І замішуємо тісто. Змішала я всі інгредієнти. І тепер накриваємо харчовою плівкою і на годинку в тепле місце. Пройшла година, тісто відпочило. Тепер ми зробимо згортання одне до середини. Трошки руку беру воду і накриваю з чотирьох сторон. І знову накриваємо і на 30 хвилин в теплому місці. 30 хвилин пройшло. Починаємо друге складання. І знову накриваємо харчовою плівкою і на 2 години в тепле місце. Пройшло 2 години. Тепер я трошки припилю стіл. Будемо ділити на дві частинки, бо це буде дві штучки у нас кальцоне. З кожної частинки ми робимо кульку.
Тепер беру лоточки, трошки сюди олії і кожну кульку буду класти в лоточок. Накриваю і залишаємо на 3 години стояти при кімнатній температурі. Спочатку планувала зробити 2 великих кальцоне, але хочу попробувати 4 меншеньких. Тобто з однієї порції буду робити 2 меншеньких кальцоне. Взяла я рисову муку і зараз розділю на 2 порції. Тепер буду формувати такий круг, як на піцу. Тісто таке тягуче. Начиняти можна на будь-який смак. Я взяла м'який сир вершковий, гриби, ковбаса і моцарелла. Тепер накриваю. Взагалі, як роблять кальцоне, то роблять таку косичку, як на варениках. Але там дуже багато тіста виходить. Я хочу зробити по мінімуму тіста, тобто я просто дві сторони склеюю.
Кальцоне положила на сковородку на пергамент. 2 хвилини зараз будемо жарити на сковороді, а тут роблю прокол, тому що воно може надутися. Дві забираю на газ, а потім на 5 хвилин духовка на гриль. Тепер завертаємо косічку, так як на варенику. І так само буду ложити на пергамент 2 хвилини на сковороді, щоб низ був готовий, а потім на гриль на максимум на 5 хвилин на самий верх. Притикаю ножем, бо буде дуже сильно надуватися і буде велика булька. Все, забираю на сковороду. Приготувалося наше кальцоне. Тепер я зрозуміла, чому роблять такі, як на варенику, косічку. Тому що, дивіться, тут, де я просто зробила, просто його заліпила, усі краї підгоріли. А тут, де заліплено косічкою, воно гарно припеклося. Для любителів оливкової олії можна трошки його збризнути. Я не дуже люблю, то я не буду поливати другий. От. І можна смакувати. Користуйтеся цим рецептом, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до побачення.